Ну що, друзі, давайте знайомитись. Мене звати Тетяна, це мій син Даніїл, і ми вирушаємо в подорож Україною до Словаччини. Там ми виїхали з Кременчука на маршрутці, так як потяг прибуває з Кременчука тільки рано вранці, а наш потяг вечірній, тому вирішили так. Ну, маршрутка їхала п'ять годин, прибула вона на автовокзал, який у нас в народі називають Яма. І тому ми, стоячи вже на вокзалі, пройшовши турнікети безпеки, ми перейшли на іншу сторону вокзалу та пішли поїсти в пузатій хаті. Так як ми з дороги, а попереду ще в нас дорога більше, можна сказати, доби їхати, тому ми, я замовила собі соляночку, синочку я замовила борщик, також йому ще один сирничок замовила. І все, ми пішли, поїли, пішли вже в потяг. Потяг у нас був тут тільки купе, в потязі, звичайно, чай наш український, КиївЧоп сполучення. Ми їдемо в купе, так як тут немає плацкартних, є тільки купе і, мабуть, СВ. Тому ось так. Купе звичайне, пост, так сказати, радянське. Ну, доїхали ми, все було добре.